Це відео змінить твоє уявлення про добро, зло і тебе самого. Тож перед початком прошу тебе підписатися та натиснути вподобайку. Це допоможе розвитку каналу. Ти просто людина, живе створіння з емоціями, інстинктами, тілом, що хоче їсти, спати і любити. А тепер уяви, що за все це на тебе чекає вічне пекло, бо ти грішний. Сім смертних гріхів – список зла та список того, що робить тебе людиною. Гріх – це не завжди щось погане, це механізм контролю та страху, система, яка каже тобі: нам не треба людина, нам треба раб Божий. Сім гріхів – це не злочин проти моралі, це злочин проти системи. Часто грішників можуть називати аморальними, але чи можна називати аморальними дії, які не шкодять іншим? Наприклад, кохання між двома дорослими. За згодою не аморально, але для декого це гріх, якщо це відбувається поза шлюбом. Але якщо пара в шлюбі, то згода від жінки не така вже й важлива, бо церква каже, що це її обов'язок. Це, блядь, провал. Якщо вірити релігійній моралі, то згода не має значення, а якщо мислити етично, то тільки згода має значення. Отже, гріх і аморальність – це дві різні речі, і часто вони протилежні. Окей, з цим розібрались. Тепер пройдемось по всіх пунктах і розберемось, як це все не стикується з людською природою. Для порівняння буду співставляти все з пірамідою Маслоу. Якщо хтось не в курсі, то піраміда Маслоу – це ієрархічна система потреб людини, складена американським психологом Абрагамом Маслоу. Вона створена для того, щоб спробувати зрозуміти мотивацію людей та пояснити прагнення до деяких речей та їх вчинки. Оригінальна система не мала форму піраміди, її придумали інші вчені для спрощення розуміння. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. У християнській традиції гординя – це прагнення бути вищим за інших, ставити себе на рівень або вище Бога. Вона вважається одним з найтяжчих гріхів, бо саме через неї нібито впав Люцифер. Гординю часто асоціюють з егоїзмом, самозакоханістю, але що про це може сказати психологія? У психології є таке поняття, як самооцінка та самоповага. Здорова гордість – це коли ти отримуєш задоволення від результатів своєї роботи, розумієш свою цінність та захищаєш власні межі.
Гордість за себе, свою роботу чи досягнення – це один із ключових пунктів на піраміді. І не просто якийсь там другорядний, а частина рівня потреб у повазі, що йде перед самореалізацією. Також є і біологічне підґрунтя гордості. У багатьох видів є демонстрація сили. Наприклад, лев піднімає голову, шимпанзе починає ходити прямо, демонструє м'язи. І це сигнал «я сильний, зі мною краще не зв'язуватись». Людський мозок має систему соціальної ієрархії. Високий статус означає доступ до ресурсів, гордий вигляд, постава, впевненість, ознак впевненого виживання. Отже, гордість – це еволюційний маркер сили, яку церква так хоче забрати у людини. Що небезпечніше для системи – смиренна людина чи горда? Тут відповідь очевидна. Горда людина не підкорюється сліпо, вона питає, вона сумнівається, бореться за себе. Вона не буде рабом, і тому гординю було оголошено гріхом номер один, щоб тримати тебе у покорі, у тиші, у страху. Тож впевнено можу зробити висновок, що гордість за себе – це не гріх, а доказ того, що ти живеш не як тварина, а як людина, що реалізується. І той, хто позбавляє тебе права на гордість, краде в тебе гідність. Цей гріх зачіпає четвертий рівень піраміди, котрий відповідає за самооцінку, гідність і статус. Бо де заздрість і сварка, там безлад і всяке лихе діло. Заздрість – це коли ти не просто хочеш щось, що має інший, а ненавидиш того, хто це має. Вона вважається руйнівною емоцією, бо пожирає душу, спотворює серце і змушує бажати зла ближньому своєму. Це дуже зручна інтерпретація для тих, хто хоче, щоб ти не порівнював себе з ними, щоб ти мовчав. Що ж на це каже психологія? Люди не можуть оцінити себе без порівняння з іншими. Це вбудований механізм розвитку. На власному прикладі можу сказати, як це працює. Я дивився відео на одному YouTube каналі, мені воно дуже сподобалось, і я захотів зробити щось подібне. Тобто побачив, що хтось це робить, проаналізував і теж почав робити. Це працює в освіті, в спорті, в бізнесі, творчості, кар'єрі. Згадую, що коли мені було чотирнадцять років, то на стелі прямо над ліжком я причепив фотографію Касільяса, бо хотів бути таким самим голкіпером, як і він. Напишіть в коментарях, хто з відомих людей був чи є вашим кумиром. Порівняння запускає еволюцію, а сама заздрість буває двох типів – мотивувальна та деструктивна. Мотивувальна. Я теж хочу такий канал, як у цього блогера. Треба братись за роботу.
Деструктивна. Я ненавиджу цього блогера, бо його канал успішний, тому я напишу йому негативний коментар. Якщо перший тип цілком здоровий, він не про зло, а про розвиток, то другий, можливо, пов'язаний з низькою самооцінкою, ну, або з сильно завищеною. Окей, а що ж по біології цього гріха? У дві тисячі третьому році в журналі Natural було опубліковано результати експерименту, проведеного Франсом де Ваальном та Сарою Брознан під назвою «Мавпи відкидають нерівну оплату». Суть експерименту полягала в тому, що двом капуцинам давали одинакове завдання, наприклад, принести камінь. За виконану роботу одному з капуцинів дали огірок. Ну і в принципі він був цілком задоволений нагородою. До моменту, поки не побачив, що його сусіду за таку ж саму роботу дали виноград. Тоді перший капуцин викинув огірок та відмовився працювати, тим самим показуючи протест через нерівність оплати за ту саму роботу. Цей експеримент – один із перших доказів того, що тварини мають вроджене відчуття справедливості. І заздрість – це не моральна вада, а біологічна реакція на нерівність. Деякі релігії маніпулюють цим, кажуть, що не можна заздрити, бо це гріх, і ти попадеш в пекло. Але насправді суть звучить приблизно так. Не порівнюй себе з тими, хто жирує і все має. Ти повинен бути вдячний за свої крихти. Як тільки ти починаєш питати, а чому в них є, а в мене нема, тебе оголошують грішником, бо ти – потенційна небезпека для стабільності системи. Заздрість – це не гріх, заздрість – це сигнал до дії. Так що робимо висновок, що це стосується четвертого та п'ятого рівня піраміди, а саме порівняння, самооцінка, гідність та мотивація до зросту. Усяке роздратування, гнів, лютість, крик і лайка нехай будуть усунені від вас. У християнстві гнів – це вогонь пекла, що живе в тобі, тому тебе вчать. Стримуйся, прощай, терпи, підстав іншу щоку. Але чи завжди гнів – це зло? Психологія каже, що гнів – це вторинна емоція, що виникає у відповідь на приниження, зраду, несправедливість, страх або небезпеку. Наприклад, ти виконав якесь завдання на роботі, а твій колега видав твої результати за свої. Активується гнів, і ти починаєш відстоювати себе та доводити, що це ти насправді виконав це завдання. Гнів – це хороша емоція, але тільки за певних умов, якщо гнів висловлений свідомо, не спрямований на знищення або трансформований у таку дію, як захист, активізм чи відстоювання своїх прав.
Гнів – це енергія боротьби за себе. Біологічно ж, гнів – це частина механізму «бий або тікай», стресова реакція організму на небезпечну ситуацію. Наприклад, людина гуляє в лісі і чує, що в кущах щось почало шуміти. Відразу ж починається виділення адреналіну та збільшується пульс, напружуються м'язи і тіло вже готово бити або тікати, в залежності від того, що стало причиною цього шуму. Тож важко назвати гріхом систему, яка еволюційно закладена в нас і допомагала виживати мільйони років. Коли всі перестануть гніватись, то хто скаже «досить», хто захистить слабшого, хто повстане проти тиранії? Гнів – це пекло, але психологія каже – це захист. Біологія ж каже – це виживання. Твоє тіло піднімає тебе, коли тебе топчуть, а релігія каже – сиди, терпи, люби ворога свого. Бо як тільки ти почнеш злитися, ти перестанеш мовчати. А система боїться того, хто не мовчить. Заборона на гнів зачіпає другий рівень піраміди, котрий відповідає за захист себе та боротьбу за справедливість. Скільки ще ти будеш лежати, трохи поспиш, трохи подрімаєш, і прийде злидень, як мандрівник. Вони трактують лінь як небажання трудитися, служити, молитись, працювати для Бога. Це гріх бездіяльності. Вважалося навіть, що він відкриває двері для інших гріхів. Вчення каже, хто не працює, той не їсть. Бог не терпить ледачих. Дія – чеснота, бездіяльність – зло. Але часто це не про лінь, а про виснаження. На думку психологів, частіше за все лінь – це сигнал. Вона може бути наслідком вигорання, симптомом депресії або тривожного розладу, реакцією на перенасичення завданнями, результатом відсутності сенсу. Наприклад, людина, яка не бачить сенсу у своїй роботі, з часом втрачає мотивацію, і це проявляється як лінь, хоча насправді це емоційне виснаження. Професор Адам Грант говорить, що лінь часто плутають з переобтяженням, що надмірна продуктивність така ж проблема, як і її відсутність. Біологія лінощів полягає в енергозбереженню, це базовий принцип виживання в природі. Усі організми, від мурах до людей, оптимізують витрати енергії. В природі тварини не витрачають енергію просто так, через те, що добувати ресурси іноді буває дуже важко, якщо це взагалі можливо. Тому лев може просто лежати під деревом по шістнадцять годин на день, так як акумулює енергію, щоб бути готовим в будь-який момент відреагувати на небезпеку в повну силу. В наш час більшість людей може дозволити собі фізичну активність без прямої її потреби для виживання.
через відносно високу доступність продуктів. Але якщо навіть в тебе є їжа, але психологічний ресурс виснажений, то тіло автоматично гальмує активність, тож можна сказати, що лінь – це один з способів саморегуляції організму. Релігійна система може використовувати цей гріх як спосіб економічного тиску на людину, так як той, хто не працює, нікому не потрібний. Система не терпить зупинки, бо зупинка – це пауза. А в паузі ти починаєш думати. А якщо ти почав думати, ти більше не раб, тому тебе вчать. Відпочинок – це слабкість, виснаження – це чеснота. Працювати до смерті – це доблесть, бо поки ти не зупиняєшся, ти корисний, а як тільки присядеш, то ти зайвий. Це не лінь, це твоє тіло, що каже: заспокойся, відпочинь, можливо, у нас є проблеми. Даний гріх протиречить двом базовим потребам першого та другого рівня, а саме відпочинок та енергозбереження, виживання і безпека. Корінь усіякого зла є сріблолюбство. Жадібність – це прагнення володіти більшим, ніж потрібно. Тому тебе вчать: не збирай скарбів на землі, багаті вбогі духом, легше верблюду пройти крізь вушко голки, ніж багатому до раю. Але це не засудження самої жадібності, це засудження твого бажання мати стільки ж, скільки мають вони. Психологічно жадібність – це потреба в контролі над ситуацією, стабільності і безпеці. Це інстинкт виживання у світі дефіциту. Причиною надмірної жадібності може бути страх нестачі в дитинстві або комплекс неповноцінності. Можливо, саме через це перші українські бізнесмени, котрі вийшли з дев'яностих, мають таку маніакальну жагу до накопичення багатства, так як їх дитинство проходило в країні тотального дефіциту. Але не будемо в це поглиблюватись, можливо, це тема, котра заслугує окремого відео. Дайте знати в коментарях, чи хочете ролик про сім гріхів в українських реаліях. В природі більшість організмів прагне накопичувати ресурси. Білка збирає горіхи, хом'як набиває їжу за щоки, а людина збирає їжу, гроші чи ресурси, так як не знає, що може бути завтра. Це еволюційна адаптація, а не вада.
Володіння певним запасом ресурсів – це гарантія стабільності і спокою. Але коли хтось маніакально накопичує ресурси у себе, тим самим вганяючи в бідність інших людей, то це вже патологія. Бо у середовищі дефіциту ресурсів жадібний вижив, щедрий – ні. Не будь жадібним, каже той, хто сидить на мільйонах. Бо якщо в тебе є запас ресурсів, то ти стаєш незалежним, а незалежна людина може звільнитися з нелюбимої роботи, демонструвати невдоволення теперішнім положенням справ або просто перестати крутитись, як шестерня в механізмі. Тож релігія каже: будь скромним. Але іноді жадібність – це не зло, а сигнал, що ти гідний кращого. Жадібність стосується двох рівнів піраміди, другого та частково четвертого. З другим все зрозуміло – це безпека, стабільність і виживання. А четвертого, так як статус може залежати в тому числі і через кількість накопичених ресурсів. А того, хто володіє ресурсами, частіше за все в суспільстві сприймають більш серйозно. Не будь між тими, хто пиячить і обжирається м'ясом, бо п'яниця і обжора збідніє, і сонливість зодягне їх у лахміття. Обжерливість – це прагнення до надмірного споживання їжі чи пиття, особливо без потреби, а просто для задоволення. Згідно з певними церковними уявленнями, апетит має бути стриманим, їжа має бути не засобом, а метою, а задоволення від їжі – це гріховна слабкість плоті. Але питання, чому саме їжа – це табу? В людській психології їжа дає комфорт та спокій. У дві тисячі дев'ятому році в журналі «Мозок та пізнання» опубліковано дослідження, яке показало, що жування знижує рівень кортизолу, гормону стресу. Люди, які жували жувальну гумку під час стресової ситуації, показували менший рівень тривоги, більшу концентрацію та нижчу активність у мигдалеподібному тілі мозку, котрий відповідає за тривогу. Це підтверджує, що жування запускає парасимпатичну систему «заспокойся і перетрави», яка протидіє симпатичній «бий або тікай». Але емоційне переїдання може бути проблемою, так як виникає при хронічному стресі, почутті порожнечі або депресивних епізодах. Ти не обжера, ти людина, яка шукає тепло і стабільність через їжу. Тож коли ти помічаєш, що заїдаєш стрес, то це може бути сигналом до того, що в тебе є якісь проблеми і треба звернутися за допомогою до спеціалістів, а не йти каятись і молити прощення.
В дикій природі їжа – це виживання. Чим більше їжі, тим більше шансів побачити завтрашній день. Еволюційна логіка приблизно така. Якщо ти голодний і в стресі, це сигнал про небезпеку. А от якщо ти їси, значить не вмираєш, не втікаєш і не борешся. Їжа вказує мозку: все окей, все нормально, тривоги ніякої немає. Ти смачно поїв, кайфанув, ти обжора, ти грішник. Але мозок каже: мені добре, психологія каже: ну, можливо, тобі було сумно. Біологія каже: їжа – твій запас на чорний день. А вони кажуть: ти слабкий. Справжні святі не їдять, вони терплять. Але поки вони терплять, хтось їсть за них. І якщо ти кайфуєш, значить ти неслухняний. І в цьому весь гріх. Тут все очевидно, тому коротко. Перший рівень – база, фізіологічні потреби, їжа, заспокоєння, насолода. Теж частково другий рівень. Кожен, хто подивиться на жінку з пожаданням, вже вчинив з нею перелюб у серці своєму. І тут ми дійшли до найсильнішого, найконтрольованішого та найбільш табуйованого гріха, того, що лякає релігію більше за все інше. Похіть – це сексуальне бажання поза дозволеними межами, поза шлюбом, поза репродуктивною функцією, з неправильними намірами, наприклад, насолода, пристрасть, гра. Усе, що не святе, вже гріх. У відомій книзі це один з найтяжчих гріхів плоті, спокуса сатани, привід для осуду, сорому і покарання. Кохання без шлюбу – гріх. Кохання без мети зробити дитину – гріх. Якщо це приносить задоволення – подвійний гріх. Але сексуальність – це нормально, це базова частина людської психіки, котра відповідає за близькість, зв'язок, інтимність, викид дофаміну, серотоніну, окситоцину, зниження тривожності, підвищення самооцінки, зміцнення парних стосунків. Бажання – це не вада, а двигун життя, пошуку контакту, пізнання себе та інших. Всі живі істоти, від миші до людини, мають сексуальний потяг. Це фізіологічна система розмноження і соціальної прив'язаності. Це абсолютно нормально. В руках якоїсь там релігії або якоїсь системи Обмеження сексуального життя людини є надзвичайно сильним і корисним інструментом в ситуаціях, коли треба віддати доньку чи сина заміж, щоби отримати, наприклад, союзника у війні або іншу вигоду. Наприклад, шлюби між династіями, щоб укріпити владу, або навіть видати свою дитину заміж за когось, хто є потенційно більш вигідним для родини, а не за того, до кого в неї є почуття. Система не могла контролювати твої думки, тому навчила тебе соромитись себе. Тіло – сором, бажання – гріх, а оргазм – плотське падіння. Контроль сексуальності – це контроль особистості, бо сексуальна людина вільна, впевнена, розкрита, творча та непередбачувана. А системі не потрібні живі люди, їй потрібні стримані, покірні, чисті. І останній гріх стосується першого та третього рівня піраміди, котрі відповідають за фізіологію та соціальні зв'язки, секс, близькість, прив'язаність. В жодному випадку я не претендую на те, щоб мою думку хтось приймав за чисту монету. Це все просто моя особиста думка та спроба пояснити собі сенс того, що нам так активно нав'язують, і чому вони так точно пов'язані з тим, що є необхідним для здорового та вільного життя людини. Тож я відкритий до дискусії та конструктивної критики в коментарях. Переходимо до висновків. Ти не грішник, ти людина. Сім смертних гріхів – усе, що є для тебе природнім, почуття, емоції, потреби, вони назвали гріхом. Ти пишаєшся собою – гординя. Ти хочеш жити краще – заздрість. Ти обурений несправедливістю – гнів. Ти втомився – лінь. Ти мрієш про стабільність – жадібність. Ти їси, коли тобі погано – обжерливість. Ти відчуваєш потяг – похіть. Все, що робить тебе живим, вони назвали гріхом. І все, що робить тебе покірним, вони назвали чеснотою. Бо покірним легше керувати, слухняний не ставить питань, а засоромлений сам себе покарає. Справжній гріх не в тому, що ти відчуваєш, а в тому, що тебе змушують соромитись своєї власної природи. Ти не грішник, ти людина, і в цьому твоя сила. Свобода – це можливість сказати «ні». Альберт Камю.
Можна провести лінію між тим, який спосіб життя ведуть деякі представники деяких релігій, і тим, який ведуть деякі так звані лідери думок та деякі політики. І перші, і другі вічно закликають жити в певних рамках і стандартах, розказують тобі, яким ти маєш бути худим, повним, веганом, м'ясоїдом, народжуй, не народжуй, бути гетеро, бути гомосексуальним, бути лівим, правим, але ніхто ніколи не закликає тебе до головного. Будьте людьми, як би це не звучало. Якщо ти додивився відео до цього моменту, то я дуже вдячний тобі і прошу підписатися і залишити вподобайку. Це допоможе каналу розвиватися, і це відео зможуть побачити більше людей. Дякую за перегляд і пам'ятай, завжди будь собою.